Світлана Лукомська. На рак хворіють не за гріхи. Їду в місцевій маршрутці, яка йде через селище, де всі одне одного знають. На зупинці райлікарня виходить гарно одягнена з макіяжем жінка. Дві сусідки по автобусі, які щойно посміхалися, починають голосно обговорювати. Так у Таньки ж рак, а як вирядилася? Казали їй до церкви ходи частіше. Ні, вона в Київ поїхала, хотіла лікуватися, а нічого не вийде. А город як запустила, ледача, от і отримала рак. Так і треба, ще помучається. Стигма і жорстокість часто маскуються під правильність і справедливість, а хвороба, особливо така як рак, стає приводом для осуду замість співчуття. Ці жінки не говорять про біль Тетяни, не цікавляться, як їй допомогти, не уявляють, що означає жити з хворобою. Вони тішаться її стражданням, бо це, на їхню думку, підтверджує справедливість світу, мовляв, не така була, не працювала, до церкви не ходила, значить, заслужила. Це психологічний захист, віра в те, що з добрими людьми погане не трапляється, дає ілюзію безпеки. Мовляв, я роботяща і в храм ходжу, тож зі мною такого не буде. Але це самообман, бо в момент, коли ми стаємо суддями, ми втрачаємо здатність до співчуття. А отже, не почуємо криків від болю тих, хто потребує допомоги і знеболення насамперед. Я ще жива. Я хочу бачити себе красивою, а не лише хворою. Це не про гріх, це про гідність. Пам'ятайте, не правильність, а людяність – наш захист на майбутнє. Якщо посіяли зневагу, не варто чекати співчуття, коли стане важко вам.